Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про лікарняні. Привід є, адже з першого січня двадцять третього року питаннями фінансування лікарняних, допомоги по вагітності та пологах займається Пенсійний фонд, а не Ф С С. Звісно, що такі пертурбації пов'язані зі зміною нормативки. Тож давайте з вами подивимося, що змінилося, а що залишилося незмінним. Та перед цим пропоную вам перевірити, чи підписані ви на наш перший бухгалтерський канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Ну і ставте вподобайку. Готово? Тоді поїхали! Як і раніше, все починається з листка непрацездатності. Лікарняні та допомогу по вагітності та пологах призначаємо на підставі виданого працівнику листка непрацездатності. Якщо ж у вас працівник працює за сумісництвом та отримав паперовий лікарняний листочок, то непрацездатні виплати призначаємо йому на підставі копії такого листка непрацездатності, засвідченої підписом та печаткою за її наявності за основним місцем роботи. Щодо призначення допомоги, то тут маємо зміни. З першого січня двадцять третього року допомогу по вагітності та пологах та лікарняні призначає страхувальник або уповноважені ним особи. А ось комісія соцстрахування навіть не згадується в оновленому законі одинадцять нуль п'ять. Тож директор, наприклад, чи ФОП може призначати непрацездатні виплати одноосібно, а може уповноважити на це іншу особу чи осіб та створити комісію. Проте, якщо уповноважуєте чи створюєте, то рекомендую вам розробити також положення про роботу такого уповноваженого чи комісії, а також затвердити документ, яким ці виплати будуть призначатися. Скільки ж часу дає законодавець на призначення непрацездатних виплат? За звичайними лікарняними десять робочих днів з дня надходження листка непрацездатності. Днем надходження є восьмий день після дня закриття лікарняного листочка. А ось за лікарняною по вагітності та пологах маємо скорочення строку з десяти до трьох робочих днів з дня надходження листка непрацездатності по вагітності та пологах. Таким днем є восьмий день після дня відкриття листка непрацездатності. Увага! Якщо відмовляєте особі в призначенні виплат, то обов'язково проінформуйте її про це протягом п'яти днів.
Лікарняні призначено? Тоді проводимо розрахунок середньоденної заробітної плати. Зауважу, що тут керуємося порядком дванадцять шістдесят шість. З першого січня двадцять третього року цей порядок діє в новій редакції, проте хапатися за валер'янку чи інше заспокійливе не варто. Ці зміни є по суті фіксацією на рівні нормативно-правового акту того, що ви й так робили у двадцять другому році, але керуючись роз'ясненнями Ф С С та Мінсоцполітики. Хочете приклад? Будь ласка. З першого січня двадцять третього року в порядку дванадцять шістдесят шість з'явилася нова поважна причина, дні якої слід викидати з розрахунку середньоденної заробітної плати. Це призупинення дії трудового договору. Але й до цієї дати цей період у розрахунку середньоденної заробітної плати не брав участі, але на підставі листа Мінсоцполітики, який ви зараз бачите на екрані. Сам же порядок визначення розрахункового періоду не змінився. Також не змінилися виплати, які беруть участь у розрахунку середньоденної заробітної плати. Це, як і раніше, зарплата, дохід, з якого сплачено Є С В та який відображений у Є С В звітності. До речі, щодо звітності, детально про її заповнення за четвертий квартал я розповідатиму на онлайн-семінарі «Бухгалтерська трилогія дві тисячі двадцять три» про податки та бухоблік. Триватиме семінар цілих три дні, а саме сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня. Буде багато цікавого та корисного, в тому числі щодо звітування за оновленим об'єднаним звітом. Якщо ж ви є чи бажаєте бути бухгалтером ай ті-компанії, то окрім згаданого семінару для вас корисним буде курс «Бухгалтер в ай ті». Я ж повертаюся до лікарняних. Після того, як сума лікарняних та допомоги по вагітності та пологах обчислена, формуємо заяву розрахунок на отримання фінансування від пенсійного фонду. Форма такої заявки поки що не змінилася. Сформувати та подати її можна в електронному вигляді за допомогою порталу пенсійного фонду. Також пенсійники обіцяли, що за відсутності доступу до веб-порталу можна буде подати заяву розрахунок на папері. Однак у постанові Пе Еф У номер двадцять вісім тире три є суттєві уточнення. Паперова заява розрахунок має супроводжувати його електронну форму на електронному носії інформації. Тож з паперовою формою не все так просто. Якщо формуємо в електронному вигляді, то заходимо на портал Пенсійного фонду в особовий кабінет страхувальника. В цьому кабінеті обираємо пункт меню «Заяви розрахунки». Заходимо.
Заповнюємо поля, які нам пропонує система. В полі «Додатки З Р» вибираємо додаток один. Далі обираємо період, за який хочемо, щоб листочки непрацездатності опинилися у нас у заявці розрахунку. Після цього працюємо з тими листками непрацездатності, які підтягнула система. Зверніть увагу, що пенсійний фонд самостійно обліковує страховий стаж працівника, у тому числі за останні дванадцять місяців. Для цього він використовує наявну в реєстрі інформацію. Проте розуміємо, що якщо скани трудової книжки не передавалися, то можуть бути розбіжності. Крім того, оскільки система тільки починає працювати, то я вам рекомендую перепровіряти за тим, що нарахував пенсійний фонд. Ще такий нюанс, який стосується паперових лікарняних листків. Пенсійники роз'яснюють, що, як і раніше, за паперовими лікарняними листочками та за електронними листками непрацездатності заявки формуємо окремо. Знову ж таки, за роз'ясненнями пенсійного фонду, якщо маємо паперові листки непрацездатності, то заявку розрахунок можна буде сформувати в ручному режимі в пункті меню «Заяви розрахунок» та додати до такої заяви скановані копії паперових лікарняних листків. Припустимо, що заяву розрахунок сформували та подали до пенсійного фонду. Профінансувати її пенсійники обіцяють протягом трьох робочих днів. Віримо, що так і буде. Отримані кошти виплачуємо найманим працівникам у найближчий після дня призначення строк, встановлений для виплати заробітної плати. Якщо ж допомога призначається особі, яка працювала за цивільно-правовим договором, то виплату проводимо протягом десяти робочих днів, що йдуть за днем призначення допомоги. Після того, як провели виплату, подаємо повідомлення до пенсійного фонду. Форма такого повідомлення не змінилася. Тобто використовуємо повідомлення про виплату коштів застрахованим особам, яке подавали раніше до Ф С С, та чекаємо на появу нового порядку від пенсійного фонду. Подати повідомлення можна буде в електронній формі або ж на папері. Дякую вам за увагу! Всього вам найкращого! До наступних зустрічей!